Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас тут стартувало сьоме оновлення бонового магазину, вот, і відповідно додали ряд техніки та 3D стилів. Давайте коротко пройдемося і потім подивимося вже в ангарі, оскільки вже зараз є можливість придбання. Значить, ФВ 215Б 183, легендарна бабаха за 15 тисяч бон, десяточка. Рекомендую брати, хто не має стандартну бабаху або фанат такої техніки, то, в принципі, думаю, вона вам зайде, тому що вона, на мою думку, по моїм відчуттям особисто, тому що я на ній грав не один бій, скажімо так, вона чомусь, мені так здається, попадає набагато краще за прокачану бабаху. Можете мене виправити в коментарях, але, ну, щось там змінено в яких характеристиках, тому що набагато вищий в мене був коефіцієнт дамажки, як на стандартній прокачаній. Ну і плюс там броня є, тому, в принципі, можна брати. Цей Йох, прем Йох. Хто має бажання його отримати, будь ласка, 8 тисяч бон і він ваш. Також 122 ТМ, хто не забрав його за це, ну, коли він роздавався за марафончики, то, будь ласка, 8 тисяч бон забирайте. І два, ну, точніше, один брелок Type 62, кому треба для колекції, забирайте. І також ТОГ 2. Дуже важко на то зіграти, тому що його пробивають всі і вся, але великий запас міцності. Ну і плюс це найдовший танк в грі, тому для колекції, кому треба, забирайте. Потім додали один 2D стиль для хот-дога. Ну, тобто для Тога другого, називається хот-дог, він коштує 450 бон, тому вам обійдеться в 4450 бон для того, щоб повністю зарядити Тога другого, ну, використовуючи виключно бони. І також додали ряд 3D стилів, наприклад, тут в очі кидається стиль для 122-го ТМу, він коштує 2000 бон. Ну і також для десяточок різних, для Мауса, наприклад, для ВЗ-111 модель 5А, для СТ2 і для ОМОНа так званого, або дробини. Об'єкт 268, варіант 4. І для бабахи. Ну, коротше кажучи, стилі не головніше. Головне те, що ми зараз маємо можливість придбати, власне, бабаху. От вона вже доступна за 15 тисяч бон. В принципі, на аккаунт я собі її заберу, тому що вона доволі таки весела. І вона мені знадобиться для проходження майбутніх завдань. Потім дивимося, що тут є. До речі, ні одного танчика не забирають з преміум магазину, тому, в принципі, з бонового преміум магазину, тому можете ще далі купляти собі, збирати бони і отримувати оці от нагороди. Значить, Йох, в принципі, Ну, дивіться, він не такий вже й поганий. Так, звичайно, в нього там ця башенька, яка пробивається, але тим не менше, ну, це прем, і він буде фармити. Тому, ну, можна брати. Реально можна брати. До речі, в мене був бій, де я якимось рандомним чином натанкував на ньому 5000 з копійочками, 5600 чи 5700 з десятками. Тому, в принципі, броня там є, але вона надзвичайно рандомна. Просто надзвичайно рандомна, так само як в Е5, тобто в один бій вас будуть пробивати всі і вся, але бувають там один із декількох боїв, які у вас там, ну, можуть такі рикошети проходити, що ви самі цього не будете вірити, скажімо так. Тому, в принципі, тут думайте самі. Так, де в нас 122 ТМ? Так, 8000 бон. В принципі, також можна брати. В нього надзвичайно довге КД, звичайно, але тим не менше. Багатьом людям він подобається, багатьом він зайшов за рахунок своєї альфи на своєму рівні. Тому десь там вийти, дати одну тикву, сховатися, ну, можна. Але він ПВП він не витягує, майте це на увазі. Тому дуже радує те, що оновлюють реально боновий магазин, і те, що додають там доволі таки непогані машини, тому що вважаю, що 122 ТМ і Йох це не найгірші, скажімо так, преми, які могли сюди впихнути. Вони на голову кращі від, наприклад, КВ4 Краславського, там, або, не знаю, КВ5, СТРВ, оцю от 81-шу, на голову краще, як Е5 старий, і там, не знаю, хто тут ще такий є, Мунса, наприклад. За 8000 бон можете, в принципі, забирати, це доволі таки непогані машини. Ну і, звичайно, бабаха, як вишенька на торті. Так, де в нас бабашка? От, дуже радий, що, в принципі, її роздали. Очікували ми її на багатьох там режимах, але тим не менше, все ж таки впихнули її, виконали свої зобов'язання wargaming, тобто вони казали, що додадуть її в преміум магазин і, відповідно, додали. Тому за це лайк їм, звичайно, і, ну, моя повага, скажімо. Такі от справи. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи будете ви брати дану бабаху. Я собі взяв на аккаунт, в принципі, дуже весела машинка. Тепер будемо роздавати гарні плюшки своїм супротивникам. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і бувайте, друзі.